Який гарний і соковитий очиток після дощу, просто який неймовірно зелений. Та після дощу загалом все дуже гарне і зелене, але очитка у мене вже досить багато. Вже розрісся і такий прям дуже-дуже-дуже красивий. А ось другий різновид мого очитку. Цей вже, до речі, квітне ось так жовтим. Той попередній теж квітне жовтим. Але в цього, бачите, листя більш таке крупніше, гарне. І теж після дощу неймовірне, неймовірно соковите. Краса. А це третій різновид очитку. У мене є ще й такий. Це найкрупніше в нього листя. Також він квітне, але зараз, зараз в стадії спокою. Цей максимально, ось бачите, листя крупне, здорове.